Виконуємо номер 7.14 із підручника Алгебра 8 та номер 12.14 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і два завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Виконаємо дію віднімання в дужках. Для цього розкладаємо знаменники наших многочлени, що стоять в знаменниках наших дробів, на множники. Можемо розкласти, це у нас різниця квадратів двох виразів, як 1 відняти а помножити на 1 додати а. У знаменнику другого дробу у нас квадрат першого виразу 1 – це 1 у квадраті, і подвойний добуток 2 на 1 і на а – це квадрат суми а і 1. І тепер поділимо знов чисельник 2а, а знаменник у нас різниця квадратів, це буде а відняти 1, помножити на а, додати 1. Зводимо наші дроби, що стоять у дужках, до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток суми а квадрат і 1 у квадраті, суми а і 1 у квадраті на різницю 1 і а. І я поміняю місцями наші доданки. Від перестановки доданків сума не зміниться. Тому у нас буде 1 додати а у квадраті помножити на 1 відняти а. І це наш спільний знаменник. Запишемо його. І тепер додаткові множники. Знаменник був, знаменник став. Помножимо на суму а і 1. Або 1 і а. Знаменник був, знаменник став. Помножимо на різницю 1 і а. І тепер нові чисельники множимо на 1 і множимо на 1. І тепер помножимо на дріб, обернений до дільника. Можемо виконувати дію віднімання в дужках. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Беремо чисельник другого дробу в дужки, поперед дужками стоїть знак мінус. І множимо на наш дріб.
Тепер зводимо, розкриваємо дужки, буде 1 додати а, відняти 1, додати а. Знаменник переписали і множимо на дріб. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 1 і мінус 1 взаємознищуються, а додати а буде 2а. І в знаменнику. І скорочуємо тепер на 2а, на суму а і 1. І, щоб скоротити на різницю, винесемо мінус за дужки. Тоді в дужках в чисельнику буде 1 відняти а, а в знаменнику а додати 1 помножити на 1 відняти а. І скорочуємо на різницю. Маємо в чисельнику одиниця, а в знаменнику сума а і 1. Я поміняю знову місцями. І завдання друге переходимо. У другому завданні розкладаємо знаменники наших дробів на множники. Виносимо спільний множник 2 за дужки. Виносимо знову спільний множник 2 за дужки. І виносимо спільний множник 2 за дужки. Тепер ще можемо розкласти х квадрат відняти 1 на множники. 4 в чисельнику, х квадрат відняти 1 і 5 в знаменнику. Тепер розкладаємо на множники знаменник третього другого, що стоїть в дужках. І переписуємо дію множення. А розкладаємо також на множники, це буде х відняти 1 на х додати 1. І в знаменнику 5. Тепер можемо виконувати дію віднімання додавання в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток 2 на різницю х1 і на суму х1.
2 на різницю х і 1 на суму х і 1. 2 на різницю х і 1 на суму х і 1. Додаткові множники: знаменник був, знаменник став, множимо на суму х і 1. Знаменник був, знаменник став, множимо на різницю х і 1. Знаменник був, знаменник став, множимо на одиницю. Множимо. Буде х додати 1 у квадраті. Тут х відняти 1, на х додати 3. І тут 6. Переписали. Тепер можемо виконати дію вже віднімання додавання в дужках. Переписали спільний знаменник. Віднімаємо, додаємо чисельники. І множимо. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і множимо многочлен на многочлен. Тут підносимо многочлен до квадрата. Маємо х квадрат, додати 2х, додати 1, відняти х у квадраті, відняти 3х, додати х і додати 3. Знаменник переписали. І помножимо на дріб. Зводимо подібні доданки: х квадрат відняти х квадрат – це 0. Далі мінус 3х плюс х – це мінус 2х і 2х 0. І в нас залишається 1, 3 плюс 6 – 9, да 1 – 10. 10 чисельнику і 2 помнож на різницю х і 1 на суму х і 1 знаменнику. І переписуємо дію множення. Тепер можемо скоротити ще на 2. І можемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Скорочуємо на 5, на різницю, на суму. Маємо 4. Номер 7.14 із підручника Алгебра 8 та номер 12.14 з підручника Математика 8 виконано.